Друзі, вітаю вас! Я Саша Гуржий, тревел-агент, і в цьому випуску розповім вам про парковку поруч з аеропортом Кишинева. Особисто я приїжджаю в аеропорт на власному авто. Раніше залишав на цій парковці, зараз в іншому місці, але знаю, що туристи також хочуть, а, хтось їздить на авто в аеропорт, хтось лише тільки хоче поїхати, і парку-, питання парковки постійно актуальне. Парковка розташована відразу напроти входу в термінал. Ось сам термінал. Переходимо через пішохідний перехід і відразу чотирьохрівнева парковка. Можна залишити на вулиці якось ці авто, свою машину, можна на мінус другому, мінус третьому поверсі. Дуже зручно, коли морози, холод, сніг. Ви ховаєте, залишаєте своє авто на мінус другому поверсі, сніг не падає і ваше авто знаходиться в сухому місці. Але є певні е, нюанси. Я особисто залишав тут авто постійно до літа минулого року. Раніше тут паркінг коштував сто лей за одну добу, це двісті гривень. Звичайно, взагалі не проблема, коли ти летиш на чотири-п'ять днів, тисяча гривень парковка, залишив авто, швиденько забрав, сів і на виїзд з Одеси поїхав. Не витрачаєш час на те, щоб поїхати в місто, забрати своє авто, потім повертатися знову сюди. Але з літа минулого року Moldova зрозуміла, що українців приїжджає дуже багато, приїжджають українці на власних авто, паркінг користується популярністю і ціни на паркінг піднялися. Якщо раніше паркінг був сто лей за одну добу, то зараз вартість паркінга двісті лей за одну добу, а при користуванні від восьми днів вартість чотириста лей. Пояснюю на гривні. Якщо ви ставите авто до семи днів, то це буде чотириста гривень за одну добу, а з восьмого дня вісімсот гривень доба. вісімсот гривень одна доба. І більшість туристів їде на відпочинок саме на сім ночей, тобто сім днів і восьмий. За рахунок цього вартість парковки обходиться в середньому в три п'ятсот. Тут уже варто задуматися, чи краще залишити авто на парковці аеропорту, чи пошукати десь парковку в місті. Особисто я для своїх туристів знайшов класну парковку. Коштує вона двадцять лей за одну добу, тобто сорок гривень за добу. І знаходиться ця парковка відразу по прямій вулиці в п'яти кілометрах від аеропорту. Ця парковка, що в місті в, за двадцять лей, вона лише для наших туристів. Тому в коментарях питати контакти, просити геолокацію не потрібно. На жаль, не дам. Бронюючи у нас тури, будете знати про це місце, тому що там реально вільних місць небагато і постійно тримаємо для наших туристів ці місця.
Поруч з терміналом, окрім основної парковки, є ще одна невелика. Тут, як правило, паркуються лише таксисти, але якщо вам потрібно виставити багаж, віднести в термінал, то можна тут запаркуватися буквально хвилин на десять-п'ятнадцять, але потім краще перепарковуватись, тому що машин тут багато, нагляду за цією парковкою немає, будь-хто може задіти, і надовго саме в цьому місці залишати авто я не раджу. Зараз дивлюсь на панораму міста, знаходячись на паркінгу, і згадую питання, які часто залишають в коментарях під відео. Зараз, слава Богу, вже рідше, але залишали раніше. Саша, навіщо знімати огляди, хто зараз літає, адже в Україні війна? І кожного разу, коли я приїжджаю на цей паркінг, я розумію, що життя триває, українці літають, туризм відновлюється, адже на парковці аеропорту відсотків сімдесят саме авто на українських номерах. Ось паркінг, і на кожному паркінгу є і сходи, і ліфт. В першу чергу зручно, коли ви їдете з валізами, з возиком, на які складені валізи. І на кожному поверсі є ось такий термінал для оплати послуги парковки. Я коли буду виїжджати з парковки, покажу, як ним користуватися. Дуже просто, можна платити готівкою леями, можна платити банківською карточкою. Нажимаєте «Віза», прикладаєте ось сюди телефон, оплачуєте, забираєте чек, забираєте карточку і карточку віддаєте на виїзді. Ось так виглядає третій поверх паркінгу. Можна залишити авто під відкритим небом, а також під накриттям. Знову ж таки, якщо пройтися просто вздовж, абсолютно майже всі машини на українських номерах. І з однієї, і з іншої сторони. Ось, до речі, Черкаси, Са. Але все рівно більшість із авто – це Одеська область, тому що саме одеситам до Кишинева найближче. В авто сіли і через три з половиною-чотири години вже в аеропорту. Зараз сезон ще не почався відпусток, але при цьому паркінг заповнений, вільні місця є, але паркінг такий активно заповнений.
Зараз сезон відпусток ще не розпочався. Сьогодні лише двадцять третє лютого, і паркінг майже весь заповнений. Я уявляю, я уявляю і знаю, що тут відбувається під час літнього сезону. Тому що я приїжджаю сюди в п'ятій ранку, і черга на в'їзд в паркінг з декількох машин. Авто просто стоять, чекають, поки хтось вийде, поки звільниться вільне хоч одне місце. Тому зараз місця ще є, їх небагато, але в кожному ряду по одному, по два місця є. А от в сезон, навіть при вартості паркінгу в чотириста гривень за добу, вільні місця тут потрібно буде почекати. Але не забувайте також про безпеку вашого авто. На парковці, яка розташована поруч з аеропортом, багато камер, постійно чергують працівники. Поруч є візочки, ви вигрузили свій багаж, на візочок склали, в термінал заїхали. А залишаючи машину десь он біля дороги, як залишали авто, є вірогідність того, що може хтось там її поцарапать, розбить вікно, щось достати. Тому, звісно ж, краще залишати авто на тих парковках, які охороняються. Оплачую зараз паркінг, вставляю карту. Я залишав авто на годину. А, сюди. Залишав авто на годину, щоб загрузити валізи. За годину десять лей, це двадцять гривень. Вибираємо карту. Я знаю, да.
У вас еще пять минут на бесплатный выезд есть.
пять минут, да? А, то есть я успеваю?
Конечно, сейчас.
А, все, отлично. Не оплачиваю. Спасибо. Забираю, да?
Да-да-да, сейчас она выйдет.
Угу, спасибо. Протягом години е, паркінг безкоштовний. п'ять хвилин мене є, щоб виїхати безкоштовно. Ось там. Е, до речі, дуже вам не раджу паркуватись саме навпроти входу в аеропорт, тому що поліція стоїть із однієї, і з іншої сторони, контролюють, щоб тут не залишали авто. Тут вигружаються лише автобуси дуже швидко і запарковані лише таксі. Зараз їх немає, тому що, мабуть, протягом години рейсів не буде. А так, тут завжди стоять припарковані лише таксисти. І ніякі авто ставити тут не можна. Ось буквально приїхали, в авто сіли і далі поїхали протягом хвилини. Залишати авто на п'ять-десять хвилин не можна, а буде або штраф від поліції, або ж, як минулого разу я бачив, вже приїжджають евакуатори і за хвилину-дві авто забирають і повністю <laughs> вивозять на штрафплощадку.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, паркінг я вам показав. Як він виглядає, ви знаєте. До речі, саме таким звуком оголошують е, рейси. Оголошують по е, молдавськи, румунськи і по-російськи. Тож, зрозуміти буде просто, є онлайн-табло, все зрозуміло. Паркінг, аеропорт, ось, до речі, тролейбус, не можна їхати в центр міста. Ну і, в принципі, все. Сподіваюся, що випуск був для вас корисним найближчим часом. Паркуватись тут будете саме ви. За турами звертайтесь до мене, мої контакти є в описі під відео. Від вас обов'язково лайк, підписка і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!